Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. шістнадцять годин тридцять дві хвилини, п'ятниця, десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами знаходимося у верхній межі Сергієвої пустині. Бачимо, який чудовий і прекрасний день. Світить сонечко, співають пташки, сосни дають нам радість через свою зелену ковдру покрова, і наші тваринки-песики поряд сплять і піддивляються одним оком, чи не йде якийсь чужинець. Ми бачимо, як тут у нас затишно, як гарно, коли ледве-ледве чується вітрок і легкий подих природи. Тиша без цивілізаційної напруги, а тільки природні голоса пташок. Ми бачимо, яка це Божа благодать, і оцінити ми її можемо тільки в порівнянню з великою цивілізацією. Тож, що хочеться побажати вам сьогодні, напевно, завершити цей тиждень і зустріти вихідні. На ці вихідні не забути Богородицю і Бога Ісуса Христа, Бога Небесного, Бога Духа Святого і подякувати за все те, що ви мали у цьому тижні, подякувати за все те, що ми пройшли. Бо кожного дня ми зустрічаємось з різними перепонами, випробуваннями, різними питаннями, які ми не можемо порішати, а потім воно саме тихо відкривається нам. Бо треба чекати день за днем, як книга, немов фоліант, який ми тримаємо у руках, перебігає зі сторінки на сторінку, відкриваючи все нові і більш цікавіші історії життя цього світу. Ми вчимося, ми мудрішаємо, ми відкриваємо в собі і добре, і зле, і, як хтось із філософів сказав, кого ти годуєш, то ти і взращуєш. Якщо ви підтримуєте зло, то ви стаєте злим. Якщо підтримуєте добро, ви стаєте добрим. Але ви розумієте, що є е, та межа, яка утримує те здобуття, яке ви маєте. Це коли ми боронимо і не пускаємо у свій світ вже тих, які не вміють себе в ньому вести, або крадуть, або нищуть, або поплюжать ті здобутки, що ми маємо. Тож ми вчимося вибирати і друзів, і вибирати тих, на кого ми можемо покластися, як у духовному досвіді, так і у матеріальному. Тож бажаю вам просто відкрито, як дитина, крокувати по цьому життю. І якщо ви бачите, що це не ваше, то краще обійдіть, це і не витрачайте на це часу, бо його не так багато нам дається, рівно стільки, скільки необхідно для того, щоб все зрозуміти, опанувати, переосмислити і ще зробити свою екзаменаційну випускну роботу тут на землі для всього людства во славу Божу. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, верхня межа Сергієвої пустині, місто Київ. На все добре, любі мої.